Передостанні дні березня зустріли полтавців неочікуваним погіршенням погодних умов. Синоптики зазначають, що такі зміни є нормальним кліматичним процесом, а березневе тепло завжди супроводжується хвилею холоду. Найближчим часом, кажуть, температура повітря буде змінюватись з помірною частотою.
Завтра, тобто в останній день березня, по території області ми очікуємо хмарну з проясненням погоду, очікуємо дощ. Вітер буде при цьому південно-східний, 7-12 метрів за секунду. Вранці та вдень можуть бути пориви до 15-17 метрів за секунду.
2 квітня у місті дещо потеплішає. Завдяки проясненням денна температура буде становити від 7 до 12 градусів, вночі ж очікується від 1 до 6 градусів тепла. А з 3 по 7 число знову прогнозують хмарність, дощі та навіть мокрий сніг. Інтенсивне підвищення температури можна буде спостерігати вже після 8 квітня, але стабільність ситуації експерти не гарантують.
Звичайно, ще хвилі холоду можуть бути і в травні, можуть бути і наприкінці квітня. Тобто, звичайно, такої рівного температурного режиму, звичайно, не буде.
Що ж до великодніх свят, то в Полтавському гідрометцентрі розповіли, всі прикмети, пов'язані з кліматичними змінами у цей день, є вигадкою. Погода, говорять, явище незалежне. Втім, 12 квітня чекають потепління.